Фінальний поєдинок завершився досить неочікувано. Темна конячка здобула переконливу перемогу з рахунком 9-3. А першим у цьому матчі забив Цетус, відзначився Щерба. Але ще до першої перерви майбутні володарі кубка відповіли влучними ударами Німчинова та Литвинова. У другому таймі темна конячка збільшила свою перевагу до 4 голів. А в третьому не лише зберегла її, а й збільшила до 6 м'ячів. У складі переможців слід відзначити Олександра Мірошниченка, в активі якого хет-трик.
Как и любая другая команда, рассчитывали на победу. Мы к этому с прошлого года шли. В прошлом году, если помните, мы проиграли в финале, не хватило немного сил. В этом году мы, ну, как говорится, сделали все возможное и все невозможное, чтобы добиться этого результата, к которому мы уже 4 года и шли. И слава богу, мы в этом году это сделали.
Цього року темна конячка святкує своє десятиріччя, тож виграш Кубка області став для команди своєрідним подарунком до ювілею.
И благодаря тому, что у нас коллектив, ну, я считаю, что мы за счет этого добиваемся результата. Да, приходят люди новые, уходят какие-то другие, но костяк остается костяком. Ну и, как известно, футбол — это коллективная команда. И без коллектива, как говорится, ну, никуда.
Переможці отримали кубок з рук віце-президента Федерації футболу України Володимира Лашкула. У церемонії нагородження також взяли участь голова обласної федерації футболу Володимир Фощій та голова Асоціації мініфутболу Черкащини Юрій Гончаров. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.